Мистецьке телешоу «Рось шукає таланти». Дивимось разом.
Кам'янка, талановита Кам'янка, Кам`янський район. Просимо.
Друга батьківщина Чайковського, улюблене місце Пушкіна, оповита аурою геніїв Кам'янка представила на телешоу своїх талантів. Не дивно, що музика превалювала у виступах кам'янчан. 13 учасників змагалися у номінації «Вокал» і двоє презентували гру на музичних інструментах.
Буде спокійна пісня?
Ну так, вона душевна.
Дівчата, так 1 квітня. <laughs> Можливо, щось веселіше потрібно.
А ось і наші перші учасники. Це Городище, здається, так?
Ні, з Кам'янки.
З Кам'янки? О, з самої Кам'янки.
Як ти вважаєш, чи настільки в нас веселий позитивний настрій сьогодні учасників?
Звичайно, звичайно, адже сьогодні ми у Смілі. У Смілі ми сьогодні, я вже сплутала. Сьогодні Сміла осяяна сонцем і усмішками. Усмішки сьогодні будуть взагалі усюди. От.
Молодець, молодець. Чуєте, як зал аплодує?
Ти мрії мої здійсни, ти мрії мої здійсни, мелодія моя, воля моя, не покинь
Народний артист України Фемі Мустафаєв втрутився у виступ юнака і слідом за іншими членами журі провів свій майстер-клас.
Субтоном, починай субтоном. Не починай зразу. Там не треба. Як? Там, де дорога рання, там, де зоря остання, та да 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 ди. Та да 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 ди. І більш манери. Та ди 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 ди. Та-да-да-да-да. А да.
Зрозуміло, давай спробуй.
Там вічна музика є, там музика адажіо.
Дякую.
Твої враження, твоя думка, чому журі сьогодні вчить учасників, як потрібно правильно танцювати, співати?
Ну, думаю, воно хоче нас навчити того, щоб ми в майбутньому краще виступали, краще дивились на сцену, ну і взагалі.
Слухай, ти що, не міг пожартувати над журі? Сказати, ну ви що? Ну що ви від мене хочете?
Над журі жартувати не можна, тому що не важливо, чи це праздник, чи ні, це конкурс, тому я виступаю і я должен прислухатися їх думкам.
Я ж гарна. До речі, моя мама з Кам'янки, тому сьогодні я вболіваю за свій район. І, до речі, чорна сукня, як відомо, винайдена Коко Шанель. Тому, журі, які претензії?
Давно була з милим на весіллі. Рада би я ту водицю пити, рада би я з милим говорити. Казав милий, що мене попросить, як на горі пшеницю покосить. Він покосить, він покосить, же й осінь минає, він ся женить, він ся женить, а мене лишає. Він покосить, він покосить, же й осінь минає, він ся женить, він ся женить, а мене лишає.
Вікторія, а чого ти вийшла в чорній сукні? Така весела пісня. А?
Вона класична, наче.
Да. Якщо б ти заспівав тут Чайковського чи Лисенко, це ще нічого, а так таку пісню гарну. Що, не маєш сукню?
Маю.
Ну а чого ж ти не одягла? Да, ти ж таку пісню співаєш, посміхайся, звертайся до людей, бо вони хоч тягнуться до тебе, а ти так чогось боїшся.
Ну, я гадаю, що таке плаття також можна одягати в таку пісню, під таку пісню.
Отже, журі, погляньте ще раз на неї. Чорна, гарна сукня. Дуже святкова, дуже нарядна, все підкреслює. Дівчинка гарненька, співає просто чудово.
А я вийду рано вранці тихесенько з хати, і не хочу, і не буду чобітки взувати.
Дякуємо. Дякуємо. А от ти що, трошки хвора? А?
Да, чуть-чуть.
Та це відчуваю, що ти трошки хвора, тому не може співати груддю. Бо ця пісня фольклорна, така народна пісня, не може закричати. А я вийду, а я вийду. Розумієш? Не можеш, да? Ясно.
Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза. О, мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей. И прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что и погаснуть вам нельзя.
Дякую дуже. Подобалось, да? Ну так підтримуйте! Ну що, молодець. Правда, це така вікова пісня, але ти відчуваєш.
Дякую.
Більшість співаків стоять на сцені, бояться десь зрушити метр туди, метр сюди. І душа в тебе прекрасна. Ми думаємо, що в тебе все попереду.
Дякую.
Хто тобі обирав пісню?
Ну, моя мама. Вона дуже захотіла, щоб я її заспівала, і тому ми так вирішили.
Тоді декілька слів своїй мамі.
Я тебе дуже-дуже, мам, люблю. І все, що в мене є, все для тебе. Моя любов і все.
Ви тільки погляньте, які в них костюми. Ну це ж потрібно було кожну бісеринку повишивати, щоб отакий мало вигляд.
11-річний Максим щойно вийшов на сцену, вже прикував до себе захопливі погляди. Від вишитої бісером сорочки очей не відірвати. Над нею мама хлопчика чаклувала протягом 2 місяців. Цікаво, чи допоможе зроблений рідними руками оберег здобути перемогу юному співаку.
В синьогорах пісня лине, душу вабить щирий спів. Приїжджайте в Україну, мій казковий край батьків.
Дякуємо. Дякую. Максиме, а ти за кордоном не бував?
Ні.
Жалко, як там заспівав оцю пісню. Всі приїхали до нас. Особливо з Японії зараз. Скажи мені, А у тебе немає хореографа, щоб тобі трошки танчик поставити?
Ні.
Бо ти так рухаєшся, бо видно, що ти зміг би потанцювати трошки. А так молодець, відчуваєш. Тобі 11 років, ще мутація не почалася, да?
Ні.
Ну нічого, почнеться. Але ти не хвилюйся, якщо ти зараз співаєш, все буде добре. Я тебе дякую, молодець.
Нарешті тебе журі відпустило. Слухай, ну ти так хотів уже втекти пошвидше з цієї сцени. Чому так?
Так.
Які тебе емоції зараз перебувають серед?
Ну, зараз я радий, що дуже гарно заспівав, в мене все вийшло.
Ні, ну ти молодець. Я вам ще один секрет скажу, що протягом нашого шоу буде тривати битва районів. Тому, Кам'янка, я за вас.
Дві сестри кохання били із блакитними очами, ні словечка не зронило, вбивцям в очі подивилось, мов кришталь одна сльозинка по щоці скотилась. Не руйнуйте віру в істину святу.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю, піду за мріями у світ.
У мене є окрема пропозиція і прохання до журі виділити окрему нагороду викладачу по вокалу з Кам'янки, бо велика робота сьогодні пророблена з учасниками нашого шоу.
Завершили виступ учасники Кам'янського району грою на роялі. Зал Смілянського будинку культури просто розчинився у дивовижній мелодії класика Петра Чайковського «Неаполітанська пісня» і енергійній токатто українського композитора Віталія Філіпенка.
Хто привів її до вас?
Її привела мама, а живуть вони в лісі. І от мама в лісі. І на уроки їздять, в них машина, вони машиною їздять з лісу на уроки. Ну, дуже любить. Я вибачаюсь, бо що хвилююся, що все.
Так а чому ви так хвилюєтесь? Ви ж не виступаєте.
Ну так це ж моя учениця, моя ласточка.
Ти знайди собі трубача якогось, щоб ти акомпонувала, а він грав на трубі. Ясно? А взагалі ти молодець, що ти граєш таку річ на такому великому інструменті.
Дякую.
Дякую тобі дуже.
Дуже дякую тобі, Дар'я. А скажи, а які образи виникають, коли ти граєш цю річ?
Ну, в мене виникають образи карпатських дівчат, адже ну, це мені нагадує на тему коломийок.
Віра Дроботенко, номінація «Вагомий внесок у вихованні молодих обдарованих». Я вам дуже дякую за те, що ви знаходите такий, знаєте, місток до дитячих сердець і виховуєте в них справжніх митців. Дякую дуже. Дякуємо вам.
Ну, я думаю, що Каріна в такому красивому платті, як зірочка на сцені, то вона нагороджується номінація «Зірка на ім'я Рось». Світись, зірочко.
Отже, Кам`янський район завершив свій виступ, і ми вітаємо переможців.
Враження дуже, дуже емоційні, тому що ми всі достойні наших перемог, і це емоції зашкалюють.
Я дуже вражений від цього шоу. У мене дуже великий приємний настрій і ждемо кращих результатів.
Я дуже хвилювався, і як вийшов на сцену, я зрозумів, що не треба, треба розкриватися. Все, я так.
Я дуже рада, що я потрапила на цей конкурс і хочу всім подякувати велике спасибі.
Спочатку я хвилювалася, а тепер я дуже щаслива, що я отримала цей диплом.
Скільки дипломів, а? Які молодці! Ой, диплом нагороджується баба Фрося. Ой, замріялася. Юлія! Юлія! Така малесенька, вже з дипломом.
Я дуже вражена саме правильним вибором як конкурсантів, так і глядачів. В принципі, 1 квітня вдалося. Нікого не обдурили, але всі залишилися веселими, задоволеними.
Ну от і закінчився ще один відбірковий день. Звичайно, хтось переміг, хтось програв. Хоча ні, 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 не програв. Як можна програти, коли ти брав участь у такому конкурсі? Звичайно, звичайно, перемогли всі. І вони обов'язково знайдуть своє місце ще у наступних конкурсах. Ага. І я хочу сказати, що всі, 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 всі ви маєте талант. Безперечно, майже як я. Це вам кажу я, баба Фрося з Росії.